Ну і партія Олафа Шольца офіційно відмовляється постачати Україні ракети «Taurus». Про це пише видання «Берлінер Моргенпост». Соціал-демократична партія Німеччини закріпить відмову в своїй передвиборчій програмі. Водночас партія обіцяє продовжувати підтримку України військову, фінансову та гуманітарну. І наголошує, що допомога має бути обачною, щоб уникнути втягнення Німеччини та НАТО у війну. Раніше нагадаю, що Шольц пояснив, що це рішення спрямоване на запобігання ескалації конфлікту з Р Ф, тоді як лідер опозиції Фрідріх Мерц закликає передати ракети для ударів по військових об'єктах Росії.
Ну а Майк Волц, якого Дональд Трамп планує зробити своїм радником із нацбезпеки, заявив, що багатомільярдна військова допомога Україні – це не найкраща стратегія. Мовляв, це тільки затягує війну, а не вирішує її. Трамп хоче не просто поставити війну на паузу, а закінчити її назавжди, сказав Майк Волц в інтерв'ю сі бі ес News. Він наголосив, що нова команда працює над тим, аби посадити всі сторони за стіл переговорів і зробити так, щоб це відповідало інтересам Сполучених Штатів. Також Волц висловився стосовно мирного плану Віктора Орбана.
Orban has a regular engagement uh, with the Russians, and he clearly has a good relationship uh, with President Trump.
Орбан підтримує зв'язок із Росією, і будь-яке перемир'я було б кроком уперед. Але Трамп чітко заявив: ми хочемо завершення війни.
And I would hope the entire world uh, would want to see some type of cessation to the slaughter that is happening uh, in eastern Ukraine.
Це війна в стилі Першої світової війни. Це м'ясорубка. Президент Трамп дуже стурбований бійнею, що відбувається. Ми повинні припинити бойові дії.
I mean, Margaret, people need to understand this is World War One style.
І знаєте, якщо як перший крок ідеться про якесь припинення вогню, то ми уважно подивимося, що це означає.
This is World War One style warfare. It is a meat grinder of human beings. President Trump's been very concerned about the carnage that's ongoing, and where is this all going?
Але до двадцятого січня ми також координуємо свої дії з нинішньою адміністрацією.
Uh, we need to stop the fighting.